Вітаю! Сьогодні хочу приготувати булочки із маковою начинкою. Для початку приготую саму ж макову начинку. Ось в мене тут двісті п'ятдесят грамів маку, я його декілька разів промила і тепер сюди ж додаю молоко. І з цим переходжу до плити. Тепер довожу цю масу до кипіння. Коли закипить, зменшую вогонь і варю до випарування рідини. Потрібно, щоб мак був сухим. І час від часу помішую, щоб не пригорало. По часу це займе приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ось в мене макова начинка вже закипіла, я зробила менший, маленький вогонь і час від часу помішую. Вже видно, що мак запарюється і молока самої рідини вже стає менше. Прикрию трішки кришкою і хай вариться. Тим часом приготую опару. Ледь тепле молоко вливаю до миски, додаю пресовані дріжджі, можна замінити і на сухі дріжджі. Дріжджі в мене двадцять п'ять грамів, якщо ж сухих брати, то це сім або вісім грамів. Від основної маси кількості цукру додаю столову ложку цукру, перемішаю. І також від основної маси борошна, я його заздалегідь просіяла, додаю сюди ж до миски декілька ложок і перемішаю. Накриваю плівкою і ставлю опару в тепле місце приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер приготую основу. До миски вбиваю два яйця, додаю пакетик ванільного цукру, звичайний цукор, перемішаю вінчиком, додаю м'яке вершкове масло, перемішаю Беру тепер, повертаюсь до опари. Погляньте, утворилася така шапочка. Дріжджі спрацювали. Перемішаю їх і додаю яєчну масу. Перемішую і поступово підсипаю борошно. Підсипаю борошно поступово, так як яйця бувають різні, більші, менші, тому знадобиться або більше, або ж менше борошна. Дивіться по тісту. Спочатку замішую ложкою, а далі буду працювати руками. Застелила коврик, присипаю його борошном і викладаю тісто. Формую кульку. Ось такий вигляд має тісто. Воно зовсім не липне до рук, м'якеньке, ніжненьке. Змастила миску соняшниковою олією і переношу, і переношу сюди тісто. Накриваю плівкою і переношу в тепле місце приблизно на сорок хвилин, щоб підійшло. Ось погляньте, минуло в мене тридцять хвилин, молока рідини вже немає, мак повністю сухенький, такий розсипчастий. І тепер його потрібно перекрутити. Я буду використовувати погружний блендер, також це можна зробити за допомогою м'ясорубки. Ще знаю, є такі колись були м'ясорубки «Мрія». Якщо через м'ясорубку перекручувати, то це потрібно робити не один раз, а два рази, щоб добре він перекрутився мак.
Ось він став таким гладеньким мак, перекрутила його. І тепер залишаю, нехай він охолоне до кімнатної температури. Ось мак охолонув. Тепер сюди додаю пакетик ванільного цукру, звичайний цукор. Додаю м'яке вершкове масло. І також буває один білок. Жовточок залишаю, ним буду змащувати майбутні булочки. І все ретельно перемішую. Знаю, що господині роблять за своїми, за різними рецептами начинку макову. Так що готуйте по своїй, по своєму рецепту, якщо мій вам не підходить. Білок додала до начинки для того, щоб він під час випікання скріпить саму начинку, і вона не буде витікати із булочок. Все, начинка готова, вона ніжна, гладенька. Залишаю в стороні і чекаю тісто. Ось минуло сорок хвилин. Погляньте, як підійшло тісто, пухке. Клас. Притрушую стіл борошном і переношу тісто. Обминаю його. І тепер ділю на дві частини. Формую кульки і поки буду працювати з однією частиною тіста. Притрушу борошном зверху і знизу. І тепер потрібно розкачати прямокутний пласт. Де потрібно, розтягую, вирівнюю, щоб був рівненький пласт. Ось розкачала я тісто, товщина приблизно один сантиметр. Геть тонко розкачувати його не потрібно. І тепер візуально ділю начинку на дві частини і викладаю одну частину на тісто. І лопаткою розрівнюю. До самого кінця тіста з однієї сторони не доходжу. На краї також змащую начинкою.
щоб скрізь була начинка. Розмащую лопаткою, щоб не порвати тісто. Начинку розрівняла і тепер скручую в рулетик. Обережненько, не спіша, щоб не порвалось тісто. Туго закручувати не потрібно, щоб начинка відчувала себе спокійно в тісті. І тепер защіпую кінці тіста. І швом кладу донизу. Де допомагаю, де підрівнюю. І тепер беру звичайну нитку, просаджую під низ тіста і на, роблю це навхрест і вирізую майбутні булочки. Ось погляньте в розрізи. Можна робити це за допомогою ножа, тобто вирізати булочки. Маленькими дуже сильно їх не роблю, так як при випіканні вони будуть підніматися, і щоб тісто не падало на боки. І так само працюю із іншою частиною тіста. Ось виклала майбутні булочки на деко, застелила пергаментним папером, щоб не прилипали, якщо буде витікати трішки начинки, і накриваю рушничком. Залишаю при кімнатній температурі приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшли, піднялись. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Тепер буду змащувати жовтком і додала ще одну столову ложку молока. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось погляньте, спеклися мої булочки. Я залишила, щоб вони охолонули відразу ж на деко. Це знизу м'якенькі.
Погляньте, скільки начинки. Таких в магазині не знайдеш. А пахнуть як. Тісто тоненьке. Угу. Неможливо відірватися. Смачного!